Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. І нагадаю також, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс і на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про проєкт із надання безоплатної стоматологічної допомоги та зубопротезування для захисниць, захисників і захисниць України. У нашій студії виконуюча адміністративно-функціональні обов'язки завідуючого терапевтичним відділенням поліклініки номер шість Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру ТАМІЛА ДМИТЕРКО. Пані Таміло, я вас вітаю.
Доброго дня.
Власне, це вже не перший рік, якщо я не помиляюся, ця ініціатива діє саме у вас.
Е,
Власне, наскільки військові активно нею користуються?
е, Вона почала діяти минулого року, в другій половині року.
Угу.
Це був пілотний проєкт, який минулого року розпочав свою роботу. Цього року е, комунальним підприємством заключений договір з Національною службою здоров'я. І ну, ми вже, скажімо, повністю працюємо в даному, в даному проєкті.
З практики, чи військові знають про те, що в них є така можливість?
По зубо. Ну, декому, дехто взнає вже в кріслі, декому ми говоримо, коли вони приходять, відвідують прийом, і коли ми дізнаємося, що вони військові, ми їм говоримо, що є проєкт, ви можете ним скористатися.
Угу.
<clears throat> Тобто, що для цього потрібно, там, і, і далі, ну, люди, люди просто де, дехто не знають, тобто інформації якби, ну, ще мало на дану тему.
Угу. Ну, власне, тому...
Більшість вже знають, ну, хтось від когось почув, хтось комусь сказав.
Угу.
Ну, тобто, якщо з військової частини хтось лікувався, то, відповідно, сказав своїм колегам, і вони приходять. Ну, так.
Тобто це фінансування від з українського бюджету йде, від ен це зе у.
Е, да, це Національна служба здоров'я України.
Угу. Тобто обмежень якихось немає щодо кількості тих військових, які можуть до вас звернутися?
Ну, обмежень ні. Має, має значення лише категорія, хто, ну, тобто, хто прийшов, і, ну, головне потрапити на прийом до лікаря.
Угу. Угу. Хто може прийти е, і скористатися цими послугами?
Цими послугами, е, згідно даного проекту, можуть скористатися е, наші захисники, які е, захищають територіальну цілісність і суверенітет України в російсько-українській війні теперішній, які мають учасника бойових дій, які мають посвідчення учасника бойових дій або ж посвідчення учасника бойових дій з інвалідністю.
Угу. Угу.
Тобто є також категорія, вони Е, Ну, ну, це посвідчення, які, які вони мають на руках. Крім того, е, раніше послуги надавалися лише тим, що мають посвідчення, зараз надаються послуги розширено е, для військовослужбовців, які ще не отримали посвідчення учасника бойових дій, е, але зараз знаходяться на даний час в лавах Збройних сил України.
Угу. Тоді які їм документи необхідно, якщо в них ще немає У Б Д?
Е, Ну, взагалі для всіх, для всіх, е, хто е, м, ну, приходить на дану програму, е, потрібно е, мати, е, ну, по-перше, записатися до лікаря.
Угу. Угу.
Це перше, якби можна записатися або по телефону через кол-центр, або можна прийти до нас в поліклініку, яка знаходиться на е, Прибужській, вісімнадцять.
Угу.
Це поліклініка номер шість. Е, На першому поверсі в нас є адміністратор, він працює з восьмої до четвертої години, е, з понеділка по п'ятницю кожен будній день.
Угу.
І в адміністратора безпосередньо записатися на прийом до лікаря.
Угу.
Е, З собою на перший прийом потрібно мати оригінали, ну, бажано в бумажній формі, е, паспорт. Е, Паспорт. Е, Якщо паспорт нового зразка, е, має бути там додаток прописка, е, також е, ідентифікаційний код.
Угу.
І е, вже ст- що стосується безпосередньої послуги, або посвідчення учасника бойових дій, або посвідчення інваліда війни, або, якщо це військовослужбовець, має бути військове посвідчення з частини, або військовий квиток, в якому має бути вказано, е, ну, тобто там є, е, є військові, приходять, що окремо є довідка, що дійсно на даний час військовий знаходиться в лавах Збройних сил України.
Угу. Угу.
Тобто на даний час він е, ну, виконує обов'язки, захищає нас.
Угу. Тобто це такий базовий набір документів, які є військовослужбовців, усіх тих, хто або був причетний, є ветераном війни, або зараз причетний до захисту країни.
Базовий, так. Так. І обов'язково е, написати заяву. У нас є бланк заяви, яку потрібно військовому самостійно заповнити.
Угу.
Ну, це не є складно там записати просто свої дані.
Угу.
І цей комплект документів е, залишається в лікаря. Е, І далі, ну, має бути підтвердження, що ми надаємо послуги і саме тій людині, яка проходить по даному проекту і того потребує.
Угу. Підтвердження від Ен Це Зе У, якщо я правильно розумію, чи ні?
Ну, е, ну, по, ну, згідно, ну, чому людина саме лікується по даній програмі.
Угу. Чи треба довго чекати цього підтвердження, чи ні?
Ні, ми ніякого підтвердження не чекаємо.
Угу.
Ми просто знімаємо ксерокопії документів і лишаємо просто ксерокопії в кожного лікаря в себе.
Ага. Угу.
Із практики військовослужбовці, які дізнаються тільки в кріслі про таку можливість, чи вони можуть уже другий прийом, до прикладу, до вас принести усі документи?
Якщо вони дізнаються, ви ж розумієте, в нас зараз такий час, як правило, документи в них вже є з собою.
Є з собою.
І, в принципі, якщо людина вже є військовим і документи при ній є, ну, ми в той же день оформляємо і в той же день надаємо безоплатно.
Угу. Угу.
Ну, тому що ну, ми не можемо інакше.
Угу.
Це люди, яким ми зобов'язані більшим.
Так.
Так, так і є.
Ми розуміємо, що стан зубів кожного військовослужбовця він може бути різним теж. Чи є якесь обмеження від держави в фінансуванні, в безкоштовному фінансуванні послуг?
Е, ну, на рахунок е, е, по, по фінансуванню на одного військового, на одного пацієнта в рік дозволено е, зуболікування, так воно називається по проекту, зуболікування до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Угу. Угу.
Ну, це, в принципі, достатня сума.
Достатньо цифр.
Так, тобто, ну, можна багато послуг надати за дану суму.
Угу. Я розумію, що кожен випадок дуже індивідуальний, особливо коли військовослужбовець приходить в крісло лікаря, власне, але в цілому, чи можна говорити про те, в якому стані ротова порожнина зуби військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що в них немає часу раз на півроку ходити на профілактичні огляди до стоматолога і стежити за цим.
Ну, на жаль, якщо брати наших захисників, які нас захищають, вони не мають змоги ні доглядати за ротовою порожниною так, як це необхідно.
Так.
Харчування, відповідно, ну, те, яке хотілося б для зубів бажати кращого. Вода, ну, тобто умови, як правило, в кожного є, в кожного є в роті якась, в ротовій порожнині якась робота.
Максимально несприятливі.
Практично в кожного. Починаючи з того, що навіть зняти професійно зубні відкладення з зубів, тобто зробити професійне очищення зубів.
Угу.
Це також, до речі, процедура, яка входить в програму.
Угу.
Вона от, ми зараз маємо ще одну процедуру таку. Е, лікування, лікування карієсу, лікування ускладненого карієсу, е, видалення зубів – це все, що проходить по програмі зуболікування. Тобто для пацієнта це є безкоштовно.
Угу.
Е, є ще програма зуболі-, зубопротезування.
Угу.
Тобто, якщо пацієнт потребує, зубопротезування там до тридцяти п'яти тисяч гривень на одного.
Угу.
на одного пацієнта.
Тобто, фактично, це комплекс процедур, де можна і полікувати, і зробити чистку професійну, і також, якщо є потреба, зробити і протезування.
Ну так.
Так. Щодо черги, чи є черга серед військовослужбовців в цілому? Чи фактично можна записатися як найближчим часом?
Черга на зуболікування у нас багато лікарів, терапевтів, і можна до будь-якого лікаря записатися на прийом.
Угу. Угу. Тобто в цьому теж ніяких проблем немає?
Так. Я не бачу проблеми взагалі.
Як військовослужбовці реагують, коли дізнаються, що безоплатно можна отримати лікування?
Е, ну, реагують як позитивно. Декого приходиться умовляти, навіть такі випадки були.
Так? Чому так? Чим аргументують?
Так? Ай, ай. Ну, ну це просто люди, яким...
Сором'язливі, які не хочуть користуватись цими послугами.
Так, ай.
Але попри це ми всіх закликаємо, якщо є така можливість, і держава дає таку можливість, треба користуватися.
Ну, були такі випадки. Однозначно, однозначно так.
В цілому, ви говорили, що з минулого року почалася ця ініціатива, так? Чи ви побачили якось, що більша кількість військовослужбовців звертається?
Ну, спочатку було буквально декілька чоловік, поки, ну, ми просто виявляли в кріслі і говорили, що є така програма. Це був пілотний проєкт, це, ну, скажімо чесно, ми до нього звикали, пацієнти дізнавались. Поступово до кінця року кількість пацієнтів трошки збільшувалася. В цьому році, ну, ми маємо більше, більше людей, але хочеться, щоб цією програмою скористувалася максимально більша кількість.
Ми, власне, от з вами говорили про те, що у військовослужбовців немає такої змоги доглядати ротовою порожниною, як це має бути, тому що такі умови, і ми розуміємо, власне, це реалії життя. Але попри це, і серед військових ми поговорили, і серед цивільних, власне, зараз, що ви бачите серед людей, які тенденції, чи вони таки розуміють важливість профілактичних оглядів і звернення до стоматолога?
Ну, більшість розуміють однозначно. Люди просто приходять е, там раз в півроку на просто оглянути порожнину рота, зробити професійне очищення зубів.
Угу.
Тобто, ну, люди слідкують за зубами.
Ну, це насправді дуже приємно чути.
Це насправді краще, краща ситуація є.
Так. Чи ви бачите, що ця тенденція якось змінюється?
І є, змінюється однозначно.
Е, щодо вікової категорії людей, чи це серед молоді більше актуально, чи, власне, люди різних вікових категорій?
Я б не сказала різних категорій. Різних категорій люди.
Е, що ви порадите, власне, раз на півроку звертатися до спеціаліста для того, аби стежити?
Це обов'язково.
Це обов'язково.
Обов'язково.
Е, що відбувається на цьому огляді?
Ну, лікар дивиться за станом всіх зубів. Якщо потрібно провести професійне очищення зубів, проводиться. Якщо в результаті огляду знаходяться каріозні порожнини або, можливо, в поганому стані е, пломби, які раніше поставлені. Говориться пацієнту, і якщо пацієнт приймає рішення лікуватись, він далі лікує.
Щодо профілактичної чистки з практики, чи це треба робити раз на півроку, чи хоча б раз на рік?
Е, ну, в більшості випадків потрібно. Потрібно це, в принципі, індивідуально, скажімо так.
Угу.
Е, якщо брати е, старших людей, їм потрібно обов'язково раз в півроку проводити чистку зубів.
Угу.
Молодше покоління, до речі, воно більш активне в даному плані, а, ну, але я би також рекомендувала в більшості випадків.
А чому старшим людям потрібно частіше?
Ну, тому що стан, стан пародонту, стан ясен, ну, здебільшого, ну, має трішки якісь захворювання.
Угу. Угу. Потребує більше уваги.
Або може бути вже і, і пародонтит може бути, і, ну, тобто можуть бути захворювання ясен.
Угу.
Тому рекомендується знімати зубні відкладення. Ну і, як правило, зубних відкладень, твердих зубних відкладень в людей старшого покоління, ну, в більшості випадків більше, скажімо так.
Угу. Угу. А чим вони небезпечні для зубів?
Ну, це порушує з'єднання, будемо казати, зуба з альвеолою. І все-таки зубні відкладення – це і, і комплекс мікроорганізмів, які руйнують і зуб, і з'єднання зуба з кісткою, і з'єднання зуба з яснами.
Угу.
Тобто і, ем, ну, скажімо, стан ясен стає більш запаленим, більш такому трошки, ну, погіршує стан, призводить до загострення захворювань.
Угу. Якщо ми вже про догляд говоримо, то давайте ще окреслимо домашній догляд. Чи це має бути зубна щітка, нитка, у мене ще є такі йоршики спеціальні, так? Чи це має бути в кожного і щодня?
Так. Так, обов'язково в кожного. Ну і рекомендується чистити зуби двічі на добу, ранком, вечором. Рекомендується користуватись, я б рекомендувала хорошими зубними пастами.
Угу.
Зубна щітка, слідкувати за зубною щіткою, тобто її рекомендують кожні три-чотири там місяці міняти, замінювати, брати іншу зубну щітку.
Замінювати.
Ну і це має бути індивідуально, однозначно.
Угу. А щодо жорсткості щітки, якої має, що ви порадите?
Е, також індивідуально. Це краще запитати на прийомі в лікаря, тому що якщо для одного краще середньої жорсткості, то для когось, можливо, краще легкої, легкого ступеня жорсткості.
Угу.
Тобто тут індивідуально.
А люди запитують такі поради?
Запитують, запитують, так.
Так. Оце дуже приємно, насправді, відчути і бачити.
Запитують, цікавляться.
Щодо карієсу, це теж історія, яка з кожним <laughs> буває, і потрібно, чим раніше почнеш його лікувати, тим це буде простіше і дешевше. Теж, власне, для людей треба наголосити. Е, як карієс виникає, і чи от, ось людина була там півроку тому на огляді, за ці півроку чи він може розвинути?
Угу. Може, може, може. І <clears throat> ну, краще, краще виявляти карієс тоді, коли він не подає ніяких симптомів, коли він не болить, не турбує, і карієс знаходить лікар при огляді. Тобто, коли порожнина здається ну, дуже-дуже маленькою. Справа в тому, що емаль в нас досить плотна, дентин в нас менш плотний, і тому е, каріозні от порожнини, е, ніби, ніби зуб цілий, ніби там нічого немає, а вже, вже маленька порожнинка в емалі є, а дентин руйнується набагато більше.
Угу.
Ну, тобто є така <laughs> історія.
А знаєте, у нас зазвичай люди йдуть до лікарів, чомусь є така погана практика, коли тільки заболить. От коли вже болить і не можеш терпіти, тоді ти йдеш.
Коли вже, коли вже дуже болить, так, ну, більшість, більшість, на жаль, так і робить, а, але вже тоді потрібно лікувати ускладнений карієс.
Чи ви це теж помічаєте?
Тобто вже потрібно видалення пульпи, пломбування каналів. Це, відповідно, і, і неприємніше, і довше, ну і дорожче, скажімо так.
Угу. Звичайно, звичайно. Е, так, якщо говорити про лікування зубів ще, ще окреслимо, власне, наскільки це зараз і складний процес, чи, можливо, технології трохи змінюються, змінюються матеріали, які ви використовуєте і так далі?
Змінилися технології, змінилися матеріали. Зараз лікувати, по-перше, безболісно, по-друге, можна зробити знечулення і також нові стоматустановки, обладнання, різні є методики. Ми працюємо хорошими сучасними стоматологічними матеріалами. Ну, тобто боятися тут вже страх має відійти, от, але ну, допомоги зараз, ну, воно все йде в, ну, в ритмі часу.
Угу. Угу.
Тобто зараз, зараз набагато краще, ніж було там, коли в нас починалась наша незалежність тридцять років тому.
У нас, знаєте, багато страхів людей ще через новини, які з'являються час від часу. У нас через анестезії, через те, що, власне, люди складно переносять анестезію, або, на жаль, є і летальні випадки. Що ви радите? Чи людям потрібно піти, принаймні для себе, здати проби, або лікар має направити, здати проби для того, аби знати і розуміти, чи підходить та чи інша анестезія, чи нема алергії?
Це визначається лише індивідуально і е, вирішує е, лікар-хірург, який робить анестезію.
Угу. Угу.
Обов'язково збирається анамнез пацієнта, як він переносить, як, ну, всім іти робити проби то не потрібно. А якщо, ну, от в індивідуальному випадку лікар бачить, що це йому потрібно для, ну, тоді, тоді це лікар вирішує.
Угу. Угу.
Я не думаю, що потрібно самому десь щось, бо це, по-перше. По-друге, пацієнт не знає, які йому анестетики потрібно робити пробу.
Угу.
Ну, тобто спочатку все рівно все вирішує.
Тобто краще йти до лікаря і там одразу...
Краще вирішувати спочатку з лікарем. Однозначно.
Ми на завершення ще попросимо вас, пані Таміло, ще раз нагадаємо, що ми говорили про ініціативу для військовослужбовців, які можуть безкоштовно пройти і лікування, і зубопротезування.
Угу.
Ми попросимо вас всіх закликати звернутися.
Так, стоматологічна поліклініка номер шість, яка знаходиться на Прибузькій вісімнадцять. Ми запрошуємо наших захисників, запрошуємо військовослужбовців, які зараз несуть службу в лавах Збройних сил України. Приходьте, записуйтесь на лікування до лікарів, отримуйте кваліфіковану допомогу. Ми будемо раді вас бачити.
А ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Вчергове нагадали про цю ініціативу.
Дякую.
Виконуюча адміністративно-функціональні обов'язки завідуючого терапевтичним відділенням поліклініки номер шість Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Таміла Дмитерко була з нами у студії. Дякуємо вам ще раз. Ну а військовослужбовців закликаємо не соромитися, обов'язково скористатися послугами. Власне,